Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Сіренко Юрій Миколайович, я професор кафедри кардіології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Я хочу вас запросити прийняти участь в унікальній конференції, яка проводиться вперше в Україні. Це Національний конгрес контроверсії в кардіології. Подія відбудеться одинадцятого-дванадцятого квітня у Києві у гібридному форматі онлайн і офлайн. Ви зможете зустрітися з провідними фахівцями не тільки кардіології, нефрології Кушніренко Стеллою Вікторовною, кардіології і функціональної діагностики Жариним Олегом Йосифовичем, інтенсивної терапії в кардіології Іркіним Олегом Ігоровичем, універсальним фахівцем професором Ковалем Оленою Кіндіновною, Лутаєм Ярославом Михайловичем і Черендеєм Тарасом Васильовичем і іншими провідними фахівцями, лідерами думок в галузі кардіології. Ви зможете послухати полярні думки з актуальних питань та долучитися до дискусії. Формат конференції передбачає дискусію учасників, які будуть відстоювати різні, можливо, протилежні точки зору для того, щоб надати можливість розкритися науковим і практичним питанням в повній мірі. Завдяки гібридному формату глядачі з різних куточків нашої країни зможуть задавати свої питання, голосувати за ті думки, які, на їх думку, відображають найбільше їхню практику. Сподіваємося на вашу активну участь. Під'єднуйтесь, підключайтеся, запитуйте, приймайте участь. До зустрічі, шановні колеги!